А де була та родина, коли ти садив бульбу? Не давай їм ні одного мішка, ні одної бульбини, най хоч на колінах повзають. Родина то не тоді, коли ви разом п'єте сотку. Родина то коли ви разом тримаєте сапку. На милосердя не заслуговує той, хто не має мозолів на руках.
Якби ти міг на всіх хоча б зо два мішка, більше ні. І сестра просила, коли я буду в тебе, взяти їй мішка.
Весною хтось казав, бульбу легше купити, ніж копати. Щось і змінило за той час.
Я би купив, зуб даю, але в мене термін дії картки сі скінчив. Во получка прийшла, а я розрахуватися не можу.
Він минулого року то саме казав, не слухай його. Іди до пивниці, візьми три мішка бульби. І возьми ще собі цибулю і сестрі моркву. Воно робить з тебе дебіла, бо зараз, аби перевипустити картку в Приватбанку, треба два рази клікнути в застосунку. А пластикові картки MasterCard то вони взагалі відправляють по почті безкоштовно. Ще й по всьому світу, і то буде аж до кінця 25-го року. Я то все знаю. Але хоча би хтось з вас подумав, що скажуть люди, як зувидять, як він купує бульбу в магазині. Воно гектар засадило, а родині навіть зо три мішка не дало.